Без мене.
Три криниці розкажіть.
Три криниці. Ви хочете до них сьогодні проїхати? Ну, це ще у нас в селі така гідрологічна історична пам'ятка.
Не була, я туди не доїжджала.
Вважається, що викопані вони були за наказом Богдана Хмельницького, тобто в його часи. Чи почергово зруби були викопані, чи всі три заразом, на це питання відповіді ніхто не дасть. Навіщо викопані? Тут уже ми покладаємося у своїх розповідях тільки на краєзнавчі місцеві перекази. Згідно місцевих переказів, це або могло бути місцем зібрань козацьких, або в області трьох криниць міг знаходитися козацький шпиталь, і водою з трьох криниць козаки лікували поранення, адже неодноразовими експертизами доведено, що вода в наших трьох криницях містить великий відсоток срібла в собі. Згідно інших версій, до трьох криниць могли виходити підземні ходи. Не по дорозі, а так навскоси через лісовий масив. Тобто можна було в разі потреби вийти в іншому кутку села, в разі якої небезпеки. Тобто підземні переходи ось такі ніби як існували. Ну і місцеві перекази розповідають, що на йорданські свята місцеве населення активно, особливо дівчата молоді, бігали до трьох криниць вмитися і напитися водички з цих трьох криниць. Вода чудодійна надавала вроди, краси й довголіття. Ну і ви спуститеся, скуштуєте водички. Вода у всіх трьох зрубах однакова. Не треба пам'ятати ту радянську ідеологічну казку про те, що тут одна криниця була російська, українська і білоруська, і ще й казали, що в кожній криниці вода має свій смак. Згідно досліджень, під трьома зрубами б'є одне єдине спільне джерело. Вода кругом однакова. Але ви знаєте, що в ті часи Мазепа створив таку казку, і вона, на жаль, довгий час існувала, така казочка. Оце те, що ви побачите. За трьома криницями є освячені джерела віри, надії, любові. Проїхати до них рукою подать. Чудодійна вода, температура води десять градусів, до десяти градусів і влітку, і взимку. На даний момент там у нас відбуваються всі йорданські дійства. От. Ну і взагалі таке гарне містечко, де можна посидіти, відпочити.